В цей час, коли для великої кількості людей доступ до звичних медикаментів обмежений, коли ми не можемо виконувати призначення лікаря, є великі ризики отруєння лікарськими засобами. По-перше, ми повинні розуміти, що найкраще – це профілактика. Якщо ваші близькі люди приймають постійно ліки за призначенням, то краще фіксувати час прийняття ліків. Якщо ж так сталося, що постраждалий відчуває нудоту, біль у шлунку, сухість в роті, головний біль, можливе блювання, надати постраждалому якомога більшу кількість води для того, щоб можна було випорожнити шлунок. Після того надати за можливістю сорбент, наприклад, активоване вугілля. Після того зверніться до вашого сімейного лікаря для того, щоб отримати подальші консультації. Якщо ж постраждалий втратив свідомість, ми з вами вже вивчили згідно алгоритму дій, які ваші наступні дії.